Перед фотосесією для проєкту «Берегиня. Любов та біль» майстри перукарської справи та візажу працюють над образами учасниць. Серед учасниць проєкту Ірина Даник, мати загиблого Данила Звонарьова. Син, розказує жінка, загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року, прикривши собою побратимів. До лав Збройних сил долучився добровільно, воював на Покровському напрямку. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року йому присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Я вважаю, що потрібна, тому що е, тільки так ми можемо це подолати в собі. Коли ми спілкуємося, коли ми розум... слухаємо один одного, тільки через е, такі моменти людина, вона не то, що відпускає, не відпускає, але вона вчиться з цим жити. Тому що, я скажу за себе, я розумію в такі моменти, що я не одна. Мій син був дуже світлою, веселою людиною. Його, в нього було дуже-дуже багато друзів, які по сьогоднішній день вже скоро буде два роки, як немає мого сина в живих, але друзі досі всі мене підтримують. Вони постійно дзвонять, приїжджають. На момент загибелі йому було двадцять п'ять. п'ятнадцятого липня йому виповнилось двадцять п'ять років, і двадцять третього він загинув.
Вікторія Непомняща також учасниця проєкту. Її чоловік Олександр загинув першого березня дві тисячі двадцять другого року у Бузковому сквері у Херсоні. З дві тисячі чотирнадцятого року був в АТО, мав поранення. Вікторія розказує, останнє повідомлення від чоловіка отримала першого березня. Довгий час жодної інформації про нього не було. Про загибель Олександра дізналась від волонтера.
Він був резервістом, хоча я розумію, що, мабуть, він сам, не чекаючи дзвінка, він поїхав в Білозерку і, ну, приїхав додому вже з повісткою в руках. Приїхав, поставив машину в гараж і вже його збирались, тобто хлопці машиною відвозили в військкомат Білозерський. Через знайомих, через родичів мені вдалося е, забрати тіло чоловіка. Ось, і чотирнадцятого, п'ятнадцятого березня я перепоховала під обстріл, нас тоді обстрілювали село, і перепоховала в Чорнобаївці, да, п'ятнадцятого березня.
Юлія Бараненко тримає в руках портрет загиблого сина Максима. Жінка говорить, взяти участь у фотопроєкті погодилась одразу. Вважає, такі заходи потрібні, аби більше людей знали про військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи країну. Син Юлії загинув у Кринках двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації поранених.
Сім'ю вивіз у Польщу.
а сам вернувся. І з самого початку він був у тридцять п'ятій бригаді, сто тридцять сьомий полк. Були вони в Білогорці, Давидоброді, Покровській, в Авдіївці. І вони з цього, з правого берега він лодкою поїхав, їх сюди вже при, привезли на, на правий берег. Ну і хлопців витягнули, і їх градами накрили, і загинув.
Фотографує учасниць проєкту Олександра Устинова.
Взагалі-то у нас спільне горе. Це по-перше. По-друге, підтримка, вона дуже важлива. От коли люди, які втратили свою кохану людину на війні, я вибачаюся, це важко. І це, я вибачаюсь, просто ну, емоції. А, такі заходи, вони дуже важливо, ну, важливі для людей, для підтримки, щоб вони відчували підтримку суспільства.
Чоловік Олександри також загинув. Розказує, після деокупації Херсона він добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року він загинув.
Чоловіка я втратила на війні, я вибачаюсь. Я просто, знаєте, вони почуття. Ти як би живеш, все добре, ти посміхаєшся, ти живеш далі. Але як є.
У фотопроєкті «Берегиня. Любов та біль» взяла участь двадцять одна родина, чиї чоловіки та сини загинули на війні. Цей проєкт приурочили до Дня матері і Міжнародного дня сім'ї, розказала Альона Каліченко.
Ідею цього проєкту ми підхопили у Білоцерківської громади. У них такий проєкт є, і він називається «Світло сердець». Ми запропонували цю ідею нашим дружинам, матерям загиблим. Вони відгукнулись. Сьогодні перший етап проєкту. Зібралися дружини, матері з дітками, з онуками, з портретами, з нагородами, в національному вбранні.
По завершенню проєкту, розказала Альона Каліченко, учасниці отримують один екземпляр друкованої світлини. Усі фотоматеріали будуть опубліковані на офіційних сторінках соціальних мереж організаторів та представлені на виставці, присвяченій Дню матері. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсонщина.